Доброго дня, друзі! Сьогодні ми на нашій дачі. Ось наша теплиця. Мої помічники вже заходять до теплиці. Я до цього моменту зняв вже наші врожаї, які перші, ну вже не перші, але трохи зривали огірків раніше. Огірки, які у нас були дуже в поганому стані після заморозків, які ми вирощували в себе в квартирі, відійшли. І зараз в прекрасному стані дають багатий врожай, краще, ніж ті, що ми купляли з розсади на ринку. Тому йдемо до теплиці зараз і будемо збирати наші врожаї огірків. Бачите, ось мої помічники вже почали це робити. Пішли перші огурчики. Будуть збирати, ви побачите, я покадрую трохи. Ось ми в нашій теплиці. Не було тиждень після буріння свердловини. У нас достатньо води. Як ви бачите, у нас є і помідори зав'язі, і кріп проріс, цибуля пішла, перець, ось огірочки. Бачите, які вже огірочки у нас гарні. І огірочків дуже багато. І там, і ось навіть пообривались вниз, поспускались з-за ваги. Зараз будемо визбирувати наші огірочки. Ось дивіться, які зав'язі томатів у нас. Такі непогані вже зав'язі. Там є такі зав'язі. Ось тут є. І навіть трохи ось далі є зав'язі гарні. Подивіться, який перчик в теплиці у нас. І які у нас взагалі баклажани. Баклажани взагалі ви таких не побачите навіть. Я гадаю, що ні в кого. Зараз вже ось пішли зав'язі на баклажанах. Буде, думаю, гарнесенький врожайчик. Ось у нас листя салату. Це у нас рукола. Бачу, рукола, як пішла гарнесенько. Базилік ось. Огірки ті, що куплені були з розсади, вони навіть виглядають. Тут ось є огірки, але їх навіть менше, ніж на нашій розсаді, яка постраждала. Ось перші огурці пішли.
Ось. Деякі, може, переросли вже, але ми буваємо тільки по вихідних днях, тільки буваємо. Тому такі і є переростки трохи. Але взагалі-то гарний врожай получився. Ось, дивіться, огірок такий. Ми зібрали сьогодні огірки. В нашій теплиці такі гарні рослинки у мене позаду. Слідкуйте за відео, ставте лайки. Нам дуже буде приємно і корисно для нашого розвитку каналу. До нових зустрічей!